Козацьких висот, до козацьких степів, всі ми діти твої, Україно.
Україна. Рідний край.
Поле.
Річка.
Зелений гай.
Люблю стежкою йти.
Тут живемо я і ти.
Я тримаю у руці кольорові олівці.
Хочу намалювати Кримські гори.
І Карпати.
Тобі пагорби Дніпрові.
І озера, і діброви.
І веселку, і калину.
Чорне море і Дунай.
Все це наша Україна.
Наш чудовий рідний край.
Мов дивна мапа олівці.
Червоне місто Чернівці. Оранжевий Одеса, мама, хоч кольорів там ціла гамма.
Нас кличе жовтий без утоми до себе в гості у Житомир.
Як на ланах зелене збіжжя, зелене місто Запоріжжя. Старовинний Борислав блакитну фарбу нам прислав.
По синій навіть важко думи, спішать мерщій куди у Суми.
Лиш фіолетовий і досі я ще не назвав, це ж Феодосія.
Всі кольори запам'ятати поможуть вам міста, малята.
Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас.
Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний, непростий для всіх час.
Ми – нація, дух міцний, ті, хто повстали із заходу, сходу, дорослі й малі.
Ми стільки вже бачили всього й втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Всі ми діти твої, Україно.